А коли промовляли вони до народу оце, до них приступили священники і влада сторожі храму і саддукеї, обурюючись, що навчають народ та звіщають в Ісусі воскресіння з мертвих. І руки наклали на них, і до в'язниці всадили до ранку, бо вже вечір настав був. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували. Число ж мужів таких було тисячі з 5. І сталося, що ранком зібралися в Єрусалимі начальники їхні, і старші, та книжники, і Анна первосвященик, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і скільки було їх із роду первосвященничого. І, поставивши їх посередині, запиталися, якою ви силою чи яким ви ім'ям те робили? Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви, та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. А бачивши сміливість Петра та Івана і спостерігши, що люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Та бачивши, що вздоровлений чоловік стоїть з ними, нічого навпроти сказати не могли. І, звелівши їм вийти з Синедріону, зачали радитися між собою і говорячи, що робити нам із цими людьми? Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо заперечити. Та що більш не поширювалося в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. І, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове імення. І відповіли їм Петро та Іван і сказали: розсудіть, чи це справедливо було б перед Богом, щоб слухатися вас більш як Бога? Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. А вони погрозили їм ще і відпустили їх, не знайшовши нічого, щоб їх покарати. Через людей, бо всі славили Бога за те, що сталося. Бо років більш 40 мав той чоловік, що на ній відбулося це чудо вздоровлення.
Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященники і старші до них говорили. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли, промовили: Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються, народи задумують марне. Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місті оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що Його намастив Ти, Ірод та Понтій Пилат із поганами та з народом Ізраїлевим, учинити оте, що рука Твоя і воля Твоя наперед постановили були, щоб збулося. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози, і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати. Коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже сміливістю. А люди, що вірували, мали серце одне і одну душу. І жоден з них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Бо жоден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали і за плату за продаж приносили, та й клали в ногах у апостолів, і роздавалися кожному, хто потребу в чому мав. Так Йосип, що Варнавою, що в перекладі є син потіхи, був прозваний від апостолів Левит, родом Кіпрянин, мавши поле, продав, а гроші приніс і поклав у ногах у апостолів.